Якщо у посівах кукурудзи є бур'яни або поряд із посівом кукурудзи є бур'яни, то у вас є дуже великий розсадник всякої інфекції, і хвороб, і шкідників. В першу чергу це трипси і кліщі, які з великим апетитом куштують і кукурудзу, пошкоджують кукурудзу. Оце типове пошкодження трипсами. Висмоктується сік з клітин, і листок перестає фотосинтезувати. Тому бур'яни повинні контролюватися не тільки тому, що вони конкурують е, з кукурудзою, а й тому, що вони є, скажімо, резерваторами інфекцій і шкідників. І для цього ми використовуємо наші інсектициди з портфоліо байер. У нас їх доволі багато. Трипси і кліщі контролюються обероном Рапід в нормі нуль шість нуль вісім літра на гектар. А совки ми можемо контролювати препаратами Белт або Ваєго. Можемо контролювати Ваєго в нормі двісті — триста грам на гектар. В нормі триста грам він буде контролювати ще й діабротику, тобто жука-шкідника, який дуже важко контролюється. А Белт в нормі сто — сто п'ятдесят грам буде контролювати усі види гусениць.